У нас в гостях сьогодні Ісіда Гай. Вітаю вас, намасте, пані Ісіда.
Вітаю, вітаю. Дуже рада.
Пані Ісіда, я хочу з вами поговорити про ваш ретрит. Ви говорили, що ви в минулому житті були жрицею в Єгипті. І ви згадали те життя і згадали обряд муміфікації. Мені дуже цікаво, чи був такий обряд на території сучасної України колись в минулому, і що це був за обряд, як взагалі це проходило, яким життям жили жреці, адже в нас теж були жреці, їх називали волхвами. Розкажіть, і чи взагалі, чи є якісь щось спільне між Єгиптом того часу і нашою територією?
Дуже цікаво, що потомки Атлантиди, вони були розселені по багатьох частинках нашої планети, і в нас є реальні докази, тому що коли ми були в деяких гробницях, ми бачили всередині гробниць нашу українську вишиванку, яка була промальована. І в мене є фотографії, тобто всередині гробниці були нанесення, це вишиванка. І взагалі вишивка – це таке обрядове знання, що з Атлантиди це певні вібраційні коди, які наносилися на одяг для захисту, для захисту людей, для захисту дітей, які пророчили на щастя, на здоров'я, на багатство. І саме такий одяг створювали жреці. Саме жреці займалися також створенням спеціального обрядового одягу. І звичайно, що жреці, вони дуже багато потреб людства закривали. Все, що потрібно було людям, вони могли знайти у жреців. Якщо потрібно було подивитися майбутнє, подивитися, що в минулому заважає прийти до результату, ходили до жреців. Якщо були проблеми зі здоров'ям, ходили до жреців. Якщо потрібно було народжувати дитину, знову йшли народжувати до жреців. Народжували жінки в храмах. І в храмах в Єгипті збереглись, в нас також це було, спеціальні стільчики для народження. В Україні були такі стільчики, де жінка, вона сідала на стільчик, і у зручній позиції вона народжувала дитину. Тобто, як зараз народжують лежачи, це незручна, це ненатуральна позиція для жінки. В Єгипті, в Україні жреці використовували знання про тіло, мудрість тіла. І тому дітки народжувалися легко, жінки зберігали своє здоров'я, жреці знали найкращий час, найкращий день, коли потрібно йти у статевий ритуал, тому що це також ритуал між чоловіком і жінкою, це велика сексуальна енергія, це енергія створення.
І дітей створювали також в певний час, про це були знання, і також ці знання є і в Індії. Тобто ми можемо сказати, якщо ми подивимося на будівлі, які створювалися тоді, на будівлі, які створюються зараз, а поки що ми йдемо в зворотньому напрямку від істинного знання, від істинної правди всередині нас, від нашої душі, в сторону заміни, в сторону роботизації. Але я досі <laughs> вірю в людство, в нас, в кожного з нас, що ми згадаємо, хто ми. Кожен має згадати це знання, тому що якщо я згадала, це не працює для інших. Тобто це моє знання, так само, як знання Будди. Він отримав просвітлення, але це його просвітлення, воно не працює для інших. Інші мають досягти цього світла всередині себе, інші мають згадати. Тому я і роблю ці подорожі в місця сили для того, щоб якомога більше людей могли згадати себе, згадати свої сили, згадати свої знання, свою мудрість і проявити, використати ці знання в теперішньому часі.
Пані Ісіда, розкажіть, будь ласка, про ваші згадки. Ну, це неймовірно цікаво. Ви трошки розказали на прогнозі про муміфікацію, про те, як це відбувалося. Розкажіть про цей звичай.
По-перше, дуже часто двері відкриваються нам саме в тих місцях, де це знання вже в нас було. Тобто я в тому житті в Єгипті використовувала це знання, і дуже часто до мене приходила Федерація смерті, я плідно з ними працювала, і я розумію, що вони приходять, тому що я з ними зв'язана. І саме певні жреці, вони робили цей ритуал проводів людини у потойбічне життя. Дуже цікаво, що в гробницю переміщували дуже багато предметів, золота, прикрас. Це все було необхідно залишити в гробницях як ресурс, який енергетично приходив до людини в іншій реінкарнації.
Що саме цікаве, в нас же теж таке було.
Тобто так, в Україні також таке було, тому що жреці вони знали, і насправді це так і є. Фізично гробниці їх розграбили, тобто забрали золото, забрали прикраси, але енергетична цінність, вона переходить до цієї душі, до цієї структури у наступній реінкарнації. І ця душа, цей жрець, ця цариця, Ця волхвиня, вона отримує все це, всю цю матерію вже в новій реінкарнації. І ми це знали. Тобто ми не боялися, що наші гробниці будуть знайдені. Ми знали, що люди їх знайдуть. Але ми знали, що енергію, цінність ми заберемо сюди, в це життя, в наступне життя з собою. І коли створювалася муміфікація, я згадала, мої руки згадали, коли ми робили певні практики, я даю своїм учням, своїм людям, які приїжджають до мене, практики, тілесні практики, дихальні практики, тантричні практики, через які ми можемо глибоко згадати себе, тому що наше тіло, воно пам'ятає. І мої руки, вони згадали, як я наносила це тепле масло на тіло своїх сестер перед муміфікацією. І я згадала, що це було з такою любов'ю, що все було прикрашене квітами, що ми робили спеціальні масла, спеціальні запахи. І це було таке тепле масло для того, щоб тіло, воно не охолоджувалося швидко, для того, щоб людині навіть після смерті було приємно. І ми знали, що відчуття зберігаються, і наші пращури, вони також це знали. Тому 7 днів, 9 днів, 40 днів існують, так? Тому що свідомість, вона ще знаходиться біля тіла, і тіло відчуває весь цей час після смерті, тіло продовжує відчувати, але це інші відчуття. І мої руки згадали, і далі, коли я лягла, і дівчата робили практику на мені, я згадала, як моє тіло муміфікують, як я спочатку була тим, хто робить муміфікацію, а потім я відчувала, як моє тіло муміфікують. І я відчувала такий спокій, і я приймала любов моїх сестер. Я знала, що через цей ритуал вони роблять таку реальність, де ми знову зустрінемося. І я знала, що ми зустрінемося. Це був якраз ритуал для того, щоб ми всі зустрілися знову. І по спіралі, ось ця спіраль, це спіраль часу. І я пам'ятаю, як мене загортали, вони загортали знизу до верху, починаючи з ніг і до гори. І коли загортали обличчя, на обличчя такі клали на очі камінці. І я відчувала навіть в тілі як ці камінці лежать. І я відчувала, як моє тіло поклали на таку дошку, і як його заносили в гробницю. І я знала, що мене заносять. Тобто, але це не таке відчуття, як жива людина відчуває. Це відчуття, але воно інше. Воно таке більш-більш тонке. І там немає ніякого болю, ніякого дискомфорту. Ти не відчуваєш тепло чи холодно, тобі просто приємно. Я відчувала ось це масло, як вони наносили. І постійно були молитви. Тобто читались молитви і співались пісні. Тобто в момент муміфікації через пісні закладалися майбутні втілення, закладалося минуле втілення, було очищення карми, очищення від негативу. Тобто всі жреці, сестри, вони були в білому, і ми всі робили цей ритуал. І я побачила, що коли мене заносять у гробницю, а там, де моя голова, заносили головою вперед, відкрився портал золотого світла, я побачила Анубіса, і я згадала, як я скучила за ним, дуже така близька енергія. І я згадала ось цей світ, який там, інший світ, де нічого ніколи не змінюється. Ось тут в нашому світі змінюється погода, змінюється природа, змінюється, ми змінюємося кожен день. А там завжди все є. Тобто там немає такого, що щось закінчується, щось змінюється. Якщо є дерево з яблуками, воно постійно там. І скільки б ти не взяв яблуко, воно постійно там. А звідти ніхто не йде і туди ніхто не приходить. Всі завжди перебувають там. І коли я побачила цю енергію, коли я згадала, мені запропонували, чи хочеш ти зараз відкриті двері, чи хочеш ти знову повернутися зараз. Але я попросила дати мені ще час на цій планеті. І вони дали мені час, тому що зараз такі портали відкриваються, з допомогою яких певні душі зможуть вийти, якщо вони вже відпрацювали свої задачі. Але я знаю, що я можу ще тут послужити, і мені ще є що робити тут, тому вони сказали, що так, вони будуть чекати мене.
Пані Ісіда, а які ще Боже, ну це просто неймовірне враження. А які ще ритуали ви згадали? Що ще можете розповісти? Адже у вас там була дуже велика подорож. Які ще були інсайди?
Жреці робили дуже багато магічних предметів. У всьому була магія. Це магічні прикраси, це магічний одяг. І якщо ми хотіли поєднатися з якоюсь енергією, з якоюсь силою, ми створювали такі прикраси, які постійно поєднували. Але всі енергії, вони знаходяться всередині нас. І жреці володіли майстерністю кодів. Вони бачили коди, певні символи всередині людського тіла, в них були знання про тіло. І якщо якусь енергію потрібно було посилити, вони брали цей код, цей символ і створювали прикрасу з ним. Це намисто, це браслет, це перстень. І коли людина носила цю прикрасу, ця енергія посилювалася, наприклад, енергія багатства, енергія золота, чи енергія любові, чи енергія творчості. Тобто все, що робили жреці, воно служило і допомагало людям. І навіть в той час фараони, вони також приходили до жреців, і жреці допомагали їм у вирішенні всіх питань. Тобто жреці, вони завжди просто служили, працювали, і вони вирішували всі питання, тобто чи буде війна, чи не буде війна, що треба зробити, щоб був мир, які потрібно робити ритуали. Дуже багато робилося ритуалів з енергією сонця, з енергією Ра. І стояли в храмах такі великі золоті чаші, і коли сонце потрапляло, і воно в цю чашу попадало, ці лучі, вони розходилися по храмах. І в різний час на протязі дня вони підсвічували різні символи. Тобто вони активували ці сонячні лучі, вони активували різні енергії. І люди зцілювалися за допомогою ось цього сонячного світла і золотої чаші. Тобто світло падало в чашу і, наприклад, потрапляло до людини в груди чи в третє око. І людина сиділа, при цьому жреці співали, і в людини виникало зцілення, дуже глибоке зцілення на рівні ДНК. І зараз ці технології жреці знову будуть приміняти, і навіть мені вже показували, що потрібно зробити фізично, які гаджети з того часу, які б я могла приміняти для зцілення, для покращення здоров'я людей вже в цьому часі. Тобто мої знання, вони мої скрізь у кожному часі, і я можу знову їх приміняти для служіння людству.
Пані Ісіда, в Єгипті дуже багато пірамід, але це не єдина країна, де зберіглися піраміди.
В Україні також є піраміди, і їх вже знайшли, так само, як і знайшли з іншої сторони Карпатського хребта в інших країнах Європи. Як ви вважаєте, що могло бути і що сховано в наших пірамідах? Бо їх відкрити ніхто не може. І чи відкриються ці піраміди?
Наші піраміди, вони також, як і єгипетські піраміди, несуть велике знання і великі коштовності. А, звісно, ці піраміди їх частково відкрили, частково їх відкриють, але людям про це не кажуть. Тобто для людей вони будуть закриті. Тому що великі знання, які приховані в пірамідах, вони можуть перевернути свідомість людини і показати, що насправді наша історія не така, як нам це викладають, не така, як нам це дають. І зараз пробудження, в тому числі, це і про знаходження знання. Поки що ця зовнішня політична система, вона не дає нам фізично це знання взяти. Але ми маємо нас, ми маємо наше тіло, і через практики медитації, через дихальні практики, через телесні практики ми можемо самі згадати ці знання. І коли ми їх згадаємо, ми знову створимо книжки, які будуть нести ці знання, ми знову створимо елементи, які будуть допомагати нашому тілу, нашій свідомості. Тобто знання є всередині нас. Окей, якщо фізично нам зараз воно недоступне, ми його зможемо дістати із себе. І ми зможемо знову створити свою прекрасну реальність, в якій ми живемо. Ми завжди приходили і створювали цю реальність. І ми знову прийшли, і ми однією великою духовною сім'єю знову її створимо.
Пані Ісіда, під час того, як в Єгипті розквітала культура, говорили, що дуже часто над Єгиптом бачили НЛО. І зараз знову літаючі тарілки вже офіційно говорять, що бачать по всій планеті, в різних куточках світу. А з приходом нових технологій їх просто максимально стали фіксувати скрізь. Скажіть, будь ласка, що це таке літає в небі? І що літало в небі Єгипту тоді? Що ви пам'ятаєте? Чи були контакти з інопланетними цивілізаціями?
Контакти були, але вони були не такі, це контакти через портали. І портали вам ніхто не показує, тому що в Єгипті, як і в інших країнах, були знайдені великі портали. А в деяких країнах, особливо це аеропорти, замасковані портали. І контакти з іншими галактиками, планетами, вони відбуваються, але з використанням порталів.
Те, що фіксується фізично, це або дрони, або фейк, або просто так хочуть подати інформацію. Але насправді цей шлях існує. І деякі країни, вони будують ці портали, вони знають технології, а аеропорти – це взагалі такі портальні приміщення, куди людина заходить в одній країні, виходить вже в іншій країні. І маги, вони використовують цю енергію. <clears throat> Дуже багато порталів було знайдено, в тому числі на території України, але ви їх...
А як вони виглядали?
А є фотографії, навіть вони такого круглого розміру, вони круглі, є квадратні, але взагалом вони круглі, там певні коди, певні символи. Вони були і на території Європи, і саме ці портали використовували для переміщення між простором і часом. Можна було переміщуватися не тільки на іншій планеті, а і по нашій планеті в інший проміжок часу.
Як цікаво. Скажіть, а ось ці портали, їх знайшли, їх демонтували. А яка цінність порталу без місця?
Ці портали мають зараз місця, але вони не проявлені людям, їх не дають, їх зразу забрали, встановили на своїх територіях, скажімо так, в своїх будинках і їх використовують. Тому ми маємо ці технології, які ми маємо, тому ми маємо мобільний зв'язок, тому що є люди, які використовують ці портали вже зараз.
А ось ці позаземні цивілізації, хто вони?
А є різні цивілізації, а є цивілізації темні, які проводять роботизовані структури в нашу реальність, і є цивілізації світлі, які проводять технології високовібраційні нового часу. І зараз ми на шляху до того, щоб отримувати технології від світлих цивілізацій. І для цього якраз нам важливо згадати себе, так як матеріальні фізичні портали, які ми оставили для себе, вони не залишилися, то жреці, згадуючи знання, будуть створювати свої портали вже зараз для того, щоб отримувати нові технології від вищих цивілізацій. Тому що є темні і світлі жреці, і як світлі себе згадують, так і темні. А просто різниця в тому, що в світлих жреців є свобода волі. Вони можуть обрати цей досвід в цьому втіленні чи не обрати, вони можуть іти, не йти, тобто вони вільні. В темних жреців немає свободи волі, вони не можуть не обрати, вони як в рабстві знаходяться, тому вони всі дуже об'єднані. І вони постійно на зв'язку, вони постійно, в них є зібрання, і вони збираються, вони проводять магію, тобто вони проводять ту реальність, яку вони хочуть бачити, вони роблять спеціальні ритуали, це ритуали на крові, кров обов'язкова для того, щоб магія працювала, і вони створюють ту реальність зараз з війнами, з катастрофами, яку ми бачимо. Але якщо білі жреці також згадають і зрозуміють, хто вони, і почнуть об'єднуватися, і не тільки в інтернеті, а й фізично зустрічатися, і робити знову ритуали, і створювати золоту реальність, створювати цю золоту епоху, перехід буде швидше.
В мене запитання стосовно єгипетських богів. Кажуть, що ці боги були напівлюди, напівзвірі. Це так? Це якась божественна раса така?
А це були представники інших рас, інших планет, які могли знаходитися на землі в своїх тілах. Але <clears throat> їхні тіла, вони розпадалися, і тому були створені саркофаги. Саркофаги – це спеціальні капсули, в яких вони лягали, і в цих капсулах їх тіло відновлювалося за допомогою високих вібрацій. Ці саркофаги знаходилися в пірамідах. Ви знаєте, що в пірамідах продукти не псуються. Тобто там вібрації навіть зараз дозволяють не псуватися продуктам і зберігатися дуже довго. Тому ці капсули, вони знаходилися в пірамідах, і там вони повністю оновлювалися, омолоджувалися. І зараз жреці, пам'ятаючи технології, згадуючи, знову будуть створювати такі капсули. Мені вже, коли я була в Єгипті, почали показувати, повертати ці знання про технології, що потрібно робити, як потрібно це створити, щоб це працювало. А зараз деякі жреці з минулого, вони вже пробували створювати технології того часу, але дуже швидко після створення вони виходили з своєї реінкарнації. Тому я думаю, що це має бути не одна людина, а все-таки це має бути коло жреців, і це має бути в такій команді, в такому об'єднанні, тому що коли ми разом, ми сильні, ми можемо проявити свій божественний потенціал і знову створити високовібраційні технології.
А виходили з реінкарнації, це тобто помирали?
Так.
Ну, наприклад, Гаряєв, який створив матриці Гаряєва, а там повне зцілення за допомогою звуку. Його звук, коли я почула цей звук, я зразу згадала, що це веління кліткам. Тобто це команди, які даються кліткам на мові клітинок. Тобто я коли слухала, я розуміла, що він робив. Я зразу зрозуміла, тому що це єдине знання, яке знали всі жреці. Тобто він зрозумів мову клітин нашого тіла. І він на мові клітин давав їм веління. Ось мені слово, це тільки веління. Тобто він велів кліткам робити так, так, так. І клітинки дуже швидко відновлювали організм, і дуже швидко люди зцілювалися, коли вони слухали ці матриці. І він над цим працював, тобто він згадував ці знання жречеські, і також він пішов. Коли він почав це давати людям, його прибрали.
Це правда, що ось ці божества єгипетські, вони були дуже високого зросту?
Так, так. Раніше форми тіла вони були більше, були вищі вібрації, тому тіла були більше, були не тільки божества, були дуже великі дерева, дуже високі дерева, були високі великі тіла, тобто все було велике. Коли вібрація падає, фізика зменшується, тіла зменшуються, рослинність зменшується, тварини зменшуються. Ми зменшуємося, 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 але зараз вже почали народжуватися дітки, а вони всі достатньо великі. А в моїх знайомих дітки, вони такі високі. Тобто ми знову починаємо збільшуватися як людство, і все починає знову йти вверх в найвищі вібрації.
Ви наче побували, знаєте, на машині часу в минулому і розповіли нам так багато цікавого. Це не може не захоплювати і не може не вражати. Дякую вам, пані Ісіда, що ви ділитеся своїми враженнями з усіма глядачами.